А, Б і С. Не просто літери алфавіту. Саме ними позначають типи автівок швидкої допомоги. Більше тисячі нових машин всіх трьох типів з'являться на українських дорогах вже в цьому році. Серед них реанімобілі, машини екстреної медичної допомоги та автівки швидкої. Підприємство, що представило машини, перетворює фактично голі бусики «Пежо» на високотехнологічні автомобілі екстреної допомоги.
Встановлюється додаткове кліматичне обладнання, скловолоконні панелі, спеціальні меблі, спеціальні поли, спеціальне освітлення трьохрежимне та багато-багато іншого.
Під іншим мається на увазі ціла купа дрібних деталей, а головне – величезна кількість нової медичної техніки від провідних європейських виробників.
Этот автомобиль точно такой же, как ездит по дорогам э, Германии, Польши, Чехии, и, в том числе и комплектация медицинского салона и все остальное. Потому что и протоколы оказания медицинской помощи, и даже сегодняшний внешний вид, он практически соответствует всем европейским требованиям.
Наразі автівки проходять технічні випробування. Після цього на них чекають також випробування клінічні. І лише тоді, коли всі тести завершаться, лікарі отримають свої машини. Всі підготування планують завершити найближчими місяцями. І вже до травня усі обладнані автівки мають відправити у регіони.